20 червня 2025 року почався демонтаж зруйнованої російськими військовими будівлі 25-го ліцею. Про це розповів В'ячеслав Глазунов, начальник міського управління капітального будівництва. Каже, закінчити демонтаж ліцею номер 25 планують 30 вересня 2025 року.
Підрядна організація під кінець тижня розпочала вже демонтажні роботи. Зараз ми присутні на будівельному майданчику, присутній генпідрядник, фірма ТОВ «Укрбудвідновлення». Загальна вартість робіт згідно тендерної пропозиції 10 мільйонів 200. Будемо планувати, що у нас не буде затримок і демонтаж будівлі буде проведено в термін.
Віталій Ладишев, підрядник, говорить, що демонтаж ліцею проводиться із збереженням матеріалів, придатних для майбутнього використання. Територію під час демонтажу захистять огорожею, каже чоловік.
Буде загорожена огорожа, да, і буде таблички, які там будуть повідомляти, що тут не потрібно ходити, небезпечна зона для машин, для людей. І також будуть стояти виконавці роботи, які будуть слідкувати, щоб було небезпечно, люди не ходили і не перешкоджали роботі там техніки.
В'ячеслав Глазунов каже, що поки інформації щодо подальшого відновлення ліцею немає.
Все буде залежати подальше відновлення будівлі від того технічного обстеження фундаментів. Міській раді було запропоновано відновлення і Португалією, да, і приїжджали з Казахстану пропозиція. Да. Ми на зараз я не маю такої інформації, хто може нам в цьому допомогти. Можливо, це буде по програмі відновлення України.
Олена Лаговська, мама учнів ліцею номер 25, говорить, що демонтаж, а згодом відновлення ліцею важливе для неї.
Я є випускниця даної ліцею 25, і я мамою є випускника і учениці цієї школи. Історія нашого навчального закладу більше ніж сторічна. Це ліцей, який завжди підготовлював дітей з високим рівнем освіти і знань. Це школа, яка знаходиться в центрі міста. Є зручна локація. Поруч музичні школи, гуртки, центр творчості, спортивні заклади, зручна локація. І якщо ми, батьки, сюди привели своїх дітей, ми маємо сподівання, що наші діти також можуть привести сюди наших нащадків.
Сурен Геворгян, голова батьківського комітету ліцею номер 25, розповів, що у закладі навчається двоє його дітей, і йому б хотілося, щоб випускний вони відзначали у новій будівлі.
Дівчинка перейшла в третій клас, а хлопчик в п'ятий. Наша основна задача – це відбудова ліцея в оптимальні терміни, якнайшвидше. Я сподіваюся, міська рада Буде тримати слово, що з 1 вересня 2026 року тут же будуть на перший клас навчатися цієї будівлі. На нашу думку, найбільш оптимальним варіантом є капітальний ремонт. Тому що є капітальний ремонт, тому що питання реконструкції нового будівництва – це довгобуд на декілька років.
Дітям, які проживають біля колишньої будівлі ліцею номер 25, доводиться йти до навчального закладу у віддалені райони, а вчителі їздять на уроки з одного району на інший впродовж дня, розповіла Катерина Рудківська, вчителька початкових класів ліцею номер 25.
Працюю в цьому ліцеї 36 років. 3,5 роки ми переймаємося, переходимо, поневіряємось по різних локаціях. Ну, це дуже складно. Це дуже складно. Вчителі англійської мови до нас приїздять, вчителі музики до нас приїздять, вони бігають туди-сюди. Це так складно, і дітей все менше і менше.
Щоб захистити ліцей, батьки та вчителі заснували громадську організацію, розповіла Галина Пономарьова, голова громадської організації «Реновація 25-го ліцею».
Хотілося б, щоб на цьому місці була створена гімназія номер 25, де будуть навчатися від 1 по 9 клас наші дітки, які на сьогодні, на жаль, розпорошені частково в інших навчальних закладах.
Нагадаємо, що 4 березня 2022 року російські військові завдали ракетного удару по Житомирському ліцею номер 25. За 3 роки фінансову підтримку відновлення ліцею запропонували Португалія та Естонія. Наразі рішень про відбудову чи будівництво нового закладу міська рада не приймала. Катерина Мороз, Ілона Касаткіна, Ігор Жванько, Суспільне новини, Житомир.